Всім привіт! Щиро дякую. Що робите? Спите? А я по в'язалочках. Вчора цілий день не виставляла відео. Якось, знаєте, це, мабуть, так потрібно було від Бога мені, щоб я один день не виставила відео, а потім, знаєте, зайшла і почала передивлятися. Так, робили роботу деяку з чоловіком, їздили до дитини. Що я хочу вам сказати? Лише тільки один день я не виставляла відео. І якось була від телефона далеченько, від інтернету. Від інтернету була далеченько, скажу так. Вже вночі я і так, як то кажуть, вже бачила. І що я хочу вам сказати? У мене таке враження, лише тільки один день я не була в інтернеті. Ну так, відео не виставляла, так кажу вам ще раз. Я хочу донести вам свою думку, щоб ви зрозуміли мене. Таке враження, що світ сходить з глузду. Люди добрі, всього найкращого вам. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюся, Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде. Щиро вам дякую.